На виклик таксі до вас приїздить старенька дев'ятка із шашечками. З салону доноситься мелодія шансону. Тільки ви сідаєте у прокурений салон, водій знімає з даху гребінець, і ви з вітерцем їдете за чималі гроші. Після поїздки жодних чеків.
Через це проходив ледь не кожен. Чи стане таких випадків менше після змін у законі про автомобільний транспорт, з'ясовували деталі.
Олександр Романчук таксує 10 років. Весь цей час працює офіційно, має свідоцтво підприємця та ліцензійну картку на авто. Але не рідкість, коли на роботу в таксі приймають без будь-яких документів. Пасажири і не підозрюють, що їдуть з нелегалом, який не гарантує безпеки і не приймає претензій. Олександр розповідає, люди платять тіньовим таксистам більше, а сервісу отримують менше.
Есть обязательно прохождение врача, механика регулярно. Без прохождения врача и механика нас не выпускают на линию просто так работать.
Раніше таксистів-неформалів важко було покарати. Закон про автотранспорт їх нібито не стосувався. У ньому термін «внутрішні перевезення» розуміли як перевезення пасажирів між населеними пунктами, а таксі працює лише по місту. Тепер же, коли ці межі розширились до кордонів України, покарати стане ще важче. У законі аж два трактування одного й того ж терміну. Новий зміст додали, а стару лазівку не скасували. От і верти закон як зручніше.
Конечно же, это неправильно. Конечно же, норма закона должна быть единая во всех случаях и не подлежащая двоякому толкованию.
З перевізниками без ліцензії вирішили боротися через штрафи. Тому працівники Укртрансінспекції відтепер можуть зупиняти машини, схожі на таксі. Якщо без ліцензії, таксометра чи дорожнього листа – протокол і штраф. Це прописали у Кодексі про адмінпорушення. Сергій Іонов очолює сектор організації перевезень на наземному транспорті. Хто проводитиме рейди, як часто, поки не зрозуміло. Чіткої схеми поки немає, пояснює керівник.
Но механизм опять за допомогою жезла и формы на МОЗе. Жезла нет, формы нет, в законе прописано. Механизма нет.
Те, що немає механізму, не найбільша біда. Ось ще одна зміна в законі. Тепер замість фінансових санкцій за їзду без ліцензії накладатимуть адміністративно-господарські штрафи. Гра слів або чергова лазівка від покарання. І чи є взагалі різниця?
Понятно, что в самой терминологии заложено, что речь может идти только о субъекте хозяйствования, который официально ведет свою хозяйственную деятельность.
Виходить, нелегальним таксистам ці штрафи не страшні, а податкова та УБЕЗ на дорозі з жезлом поки не стоять. У Дніпропетровську працює майже 2000 машин таксі з ліцензійними картками. На думку керівника спілки таксистів Михайла Фокіна, конкуренцію їм становить майже стільки ж нелегалів. Зміни у законі він сприймає з оптимізмом і сподівається, що послуги таксі стануть рентабельнішими.
Только пойдет на пользу тому, кто работает в законном поле и у кого есть все документы, и они что боятся им транспортную инспекцию. У них все есть.
Надо переживать, наверное, тем, кто незаконно работает. Там, наверное, есть повод для переживаний.
Як працюватиме стара інспекція з новими повноваженнями? Скільки таксистів-нелегалів оштрафують та чи допоможуть нові правила вивести їх з тіні? Відповіді на ці питання ми дізнаємося, але якщо новий закон не залишиться лише на папері. Юрій Кірєєв, Олександр Лянкевич. Деталі.